Оноре Бальзак – французький письменник, чия творчість стала своєрідним еталоном реалістичної прози першої половини дев'ятнадцятого сторіччя. Він найвеличніший романіст своєї доби. Його життя – це втілення тих умов, у яких перебував європейський, а особливо французький письменник дев'ятнадцятого століття. Лише митець такого масштабу з глобальним мисленням міг сказати своїм сучасникам і майбутнім поколінням: майбутнє нації у руках матерів. Оноре Бальзак народився двадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року у місті Турі. Він прожив лише п'ятдесят один рік, залишивши читачеві дев'яносто шість творів. Митець планував написати близько ста п'ятдесяти, але не встиг завершити свій грандіозний задум. Усі його твори пов'язані між собою наскрізними персонажами, які в один романах виступали головними, а в інших – другорядними героями. З восьми років Оноре здобував освіту у Валдомському коледжі, який для нього став духовною в'язницею. Здобувши середню освіту, Бальзак записався вільним студентом до Паризької школи права, а згодом він вступив на факультет права Сорбонни, серйозно зацікавившись філософією та художньою літературою. Він хотів стати письменником, і саме досвід Писарчука у конторі дала Бальзаку величезний багаж досвіду, який став джерелом для багатьох сюжетів творів людської комедії, над якою працював автор впродовж двадцяти років. У цій великій роботі, у якій об'єднано величезну колекцію новел та романів, митець відтворив французьке суспільство свого часу, докладно описуючи деталі більш ніж дві тисячі фігур з кожного класу та професії. Бальзак прилаштувався на горищі по вулиці Ледіг'єр і, підбадьорюючи себе кавою, невпинно писав романи. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, після публікації роману «Батечко Горіо», до письменника прийшла справжня слава та визнання. З'явилися одна за одною новели та романи. Усе це кардинально змінило його життя. Щоб погасити борги, йому доводилося працювати з гарячковою швидкістю. Приблизно за два десятки років він написав сімдесят чотири романи, безліч оповідань, нарисів, п'єс, статей. Бальзак писав по дванадцять-чотирнадцять годин на день, без перерви, перетворюючи ніч на день і борючись зі сном та втомою за допомогою гігантських порцій чорної кави. Зрештою, згодом саме кава і звела його в могилу. Після тридцяти років Бальзак почав мріяти про одруження із знатною, красивою, молодою і багатою жінкою, що допомогло б йому налагодити свої фінансові та особисті проблеми. У тисяча вісімсот тридцять другому році він отримав листа з одеським штампом, який був підписаний «Чужоземка». Таємною кореспонденткою виявилася графиня Евеліна Ганська.
Саме завдяки спілкуванню з Ганською Бальзак двічі відвідав Україну. Окрім Верхівні, маєтку Ганської, він кілька разів був у Бердичеві, де згодом обвінчалися з Евеліною. Хоча Ганська прекрасно знала, що її чекав догляд за хворим чоловіком і становище вдови письменника, та все-таки дала згоду на одруження. Впродовж сорокових років дев'ятнадцятого століття, останнього періоду творчості, вийшло двадцять вісім нових романів прозаїка. Проте могутній організм творця людської комедії був зламаний непосильною працею. Бальзак, власне, згорів у праці, доживши майже до п'ятдесяти років. Це сталося вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Саме людська комедія стала висновком майстерності та творчої діяльності митця, яка принесла йому справжнє визнання і безсмертя у віках.